Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. Вступна кампанія у розпалі. В кінці липня українські заклади вищої освіти завершили прийом заяв для вступу на освітній рівень бакалавра. Сьогодні говоримо про особливості проведення вступної кампанії у Криворізькому педагогічному університеті з Ганною Останіною, відповідальним секретарем приймальної комісії К Д П У. Вітаю у студії.
Вітаю вас!
Як цьогоріч у Криворізькому державному педагогічному університеті проходить вступна кампанія? Якими є її результати на даному етапі?
Цього року свою роботу приймальна комісія розпочала з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Прийом заяв розпочався з дев'ятнадцятого липня та завершився о вісімнадцятій годині тридцять першого липня. На бакалаврат, на денну форму навчання у нас більше тисячі заяв, що значно краще, ніж минулого року.
Яку підтримку представники університету надавали цьогорічним вступникам, зокрема у консультаційному центрі? Які питання допомагали вирішувати?
Взагалі в нашому університету є така постійно діюча центр підтримка вступників, центр підтримки вступника, який надає абсолютно усю допомогу вступнику від оформлення пільг, відповідно за відповідними категоріями, до створення особистого електронного кабінету вступника, подачі заяви на вступ. Навіть якщо потрібно бути підтвердити вибір свого навчання, Криворізький державний педагогічний університет залюбки надасть будь-яку допомогу вступнику.
З яких областей та міст ваші вступники і також чи можуть стати вашими студентами, студентами вашого вишу, скажімо так, ті українці, які наразі перебувають за кордоном, а також іноземці?
В нашому університеті діє освіта без кордонів. Тому наразі у нас багато українців, які проживають за кордоном. Це і Польща, і Німеччина, і Франція, і Австрія. Звичайно, у нас є вступники з інших країн, наприклад, з Німеччини, які до нас вступають. Тому ми відкриті для навчання за будь-якої спеціальності для бажаючих вступити, аби у вступника було бажання навчатися і вступити в наш університет.
Чи відомо наразі, скільки буде бюджетних місць цьогоріч та на які спеціальності вже буде конкурс?
Так, Ми вже можемо сказати, що у нас конкурс буде на такі спеціальності: нуль п'ятдесят три психологія, нуль тридцять п'ять філологія, це непедагогічні спеціальності. Цього року у нас достатня кількість заяв на педагогічні спеціальності, це українська мова і література з додатковими спеціальностями або англійська мова, або психологія, це початкова освіта, це дошкільна освіта, це логопедія. Щодо кількості бюджетних місць, то ми будемо знати про надані кількості бюджетних місць вже після п'ятого серпня, тобто не раніше п'ятого серпня.
Знаємо, що наразі до вашого університету звертаються вступники, які хочуть отримати другу вищу освіту. Розкажіть про це детальніше, будь ласка.
Так, цього року, щоб вступити на другу вищу освіту, варто підготувати певний пакет документів. Це паспорт, ідентифікаційний код, документи про попередню вищу освіту і незалежно від того, який ви маєте диплом, тобто яку спеціальність ви раніше отримали, навіть якщо це не педагогічний профіль, не педагогічне спрямування, ми залюбки приймемо такого вступника на навчання на другий курс.
На якому етапі наразі вступна кампанія у вашому виші?
Зараз у нас така, скажімо так, гаряча пора в університеті. Ось тільки що завершилась подача заяв вступ на бакалаврат, але з першого серпня у нас вже стартувала подача електронних заяв на вступ у магістратуру, яка буде тривати до двадцять другого серпня.
Які найпопулярніші спеціальності серед ваших вступників?
Цього року найпопулярнішими спеціальностями серед наших вступників було нуль п'ятдесят три психологія та нуль тридцять п'ять філологія. А також достатня кількість заяв була на спеціальності українська мова і література.
Яку освіту бажаючі можуть отримати у вашому виші, якщо оберуть його для подальшого навчання?
Наш університет готує фахівців за широким спектром спеціальностей. Це можуть бути і традиційні педагогічні нуль чотирнадцять середня освіта за спеціалізаціями математика, фізика та астрономія, хімія, біологія та основи здоров'я. Це може бути і українська мова література, англійська мова література, німецька мова література, так і за непедагогічним спрямуванням. Це і дизайн, і хореографія, і соціологія масової комунікації та журналістики. Це і Логопедія. У нас є така унікальна можливість отримати спеціальність нуль п'ятдесят три на, як додаткову, якщо вступник обере такі спеціальності: дошкільна освіта, початкова освіта, українська мова і література, біологія та основи здоров'я.
Які результати плануєте отримати від цьогорічної вступної кампанії?
В першу чергу ми дуже хочемо, щоб наш університет якомога більше набрав бюджетних місць, щоб всі вступники вступили до омріяного закладу освіти, і ми разом з ними відбудовували нашу нову Україну за допомогою новоздобутих професій.
Дуже дякуємо вам. Це була програма десять хвилин. У студії була Дар'я Юськова. Побачимось.